Вітаю, пані та панове, продовжуємо вивчати інформатику, і тема нашого сьогоднішнього заняття – алгоритми опрацювання масивів, зміна значень елементів масиву. Ну що ж, давайте розпочнемо. Сьогодні ви дізнаєтеся, як можна опрацьовувати табличні величини, як описати програму зміни значення даних списку. Практичні завдання, для розв'язування яких можна застосовувати алгоритми опрацювання табличних величин, можуть мати різне формулювання. Наприклад, найпростіше завдання може розпочатися зі слів «дано n чисел», і далі вказується, що потрібно зробити з цими числами, але зазвичай трапляються і складніші завдання, у яких спосіб організації даних задано неявно. Наприклад, сформувати таблицю квадратів двоцифрових чисел. Під час написання програм для розв'язування подібних завдань слід виконати такі дії. один. За умовою завдання встановити, чи можна подати вхідні дані у вигляді табличної величини списку. два. Надати табличній величині одне ім'я. три. Задати порожній список, у якому буде зберігатися набір даних. чотири. У програмному коді записати команди для введення і виведення елементів в пам'ять комп'ютера. Подальше опрацювання табличних величин зводиться до використання наступних алгоритмів. один. Зміна значення елементів масиву. два. Знаходження підсумків за набором даних, які передбачають використання простих арифметичних операцій чи виразів над елементами масиву. три. Обчислення суми або кількості значень елементів, що задовільняють заданим умовам. чотири. Пошук елементів табличної величини, що задовільняють заданим умовам. п'ять. Упорядкування масиву за деякою ознакою. Зміну значення даних у списку виконують за алгоритмом, який описано у блок-схемі. Спочатку ми маємо з вами початок, далі ввести початковий список даних. І відповідно є у нас умова, це перегляд списку завершено. Є істинне та хибне значення. Відповідно, якщо істинне, вивести змінений список даних і закінчити, якщо хибне, отримати значення елемента списку та змінити значення елемента списку. Для перегляду елементів списку в програмах мовою Python використовують конструкцію for i in range n. І далі описуються команди, де i це в нас індекс елемента, n це в нас індекс останнього елемента. Якщо змінювати потрібно не всі значення у списку, а ті, які задовільняють певній умові, то блок-схему доповнюють блоком перевірки умов. Ну що ж, давайте на практиці це перевіримо. Давайте з вами виконаємо перше завдання. Нам потрібно створити проект квадрат значень, у якому елементи табличної величини A, яка містить десять цілих чисел, змінюється на їх квадрати. Ну що ж, давайте виконаємо це. Спочатку нам із вами потрібно запустити Python. Беремо увесь екран, натискаємо меню File, New File. Теж беремо увесь екран. Далі нам потрібно підключити математичний модуль Math. Для цього пишемо from math import, тобто імпортувати з math. Після нам потрібно створити порожній список A. Для цього ми пишемо A дорівнює. І пишемо порожні квадратні дужки. Як ми пам'ятаємо з попереднього уроку, це у нас із вами йде порожній список. Далі нам потрібно у циклі for запустити лічильник від одного до десяти, тобто наші значення безпосередньо і. Таким чином ми додаємо введення елементи до списку в області виконання проекту. Далі безпосередньо вводимо елементи списку. Для цього записуємо команду a append int input. Ну і відповідно введіть елементи списку. Наступним кроком змінюємо елементи списку. Для цього безпосередньо використовуємо функцію піднесення до квадрату, тобто пишемо a ite присвоїти a ite у квадраті. І в кінці виводимо результат. Для цього використовуємо функцію print, тобто пишемо print a. Ну що ж, давайте запустимо. Для цього натискаємо клавішу еф п'ять. Окей. Підписуємо, що це в нас тест. Натискаємо зберегти. Замінюємо. І давайте введемо елементи списку. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і відповідно десять. Як ми бачимо, ми з вами отримали квадрати відповідних значень. Єдине, що давайте трішки. Ну що ж, давайте дещо підкоригуємо нашу програму. Після слова списку поставимо пробіл, знову натискаємо еф п'ять, ОК. І давайте введемо елементи списку один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Ось, як ми бачимо, ми з вами отримали квадрати відповідних чисел. Тобто, таким чином ми отримали безпосередньо ось такий простенький програмний код у декілька рядків, який нам дозволяє знайти десять квадратів відповідних цілих чисел. Ну що ж, давайте продовжимо. Зараз виконаємо із вами вправу два. Результати тренувань. На тренуванні у стрибках у висоту тренер усі дані, які менші ніж особистий рекорд виконавця чи вихованки, обнуляє.
Виводить список можливих результатів, якщо спортсмен або спортсменка має особистий рекорд у стрибках у висоту у A сантиметрів. Зауважте, що рекорд у юнацьких змаганнях за результатом сто дев'яносто чотири сантиметри установила в дві тисячі вісімнадцятому році бронзова призерка Олімпійських ігор Ярослава Магучих. Спортсмен або спортсменка робить десять спроб, формуючи список результатів. Дані отримуються випадковим чином з деякого діапазону. Нам потрібно створити проект результати тренувань, у якому елементи списку list, які менше від заданого значення, будуть замінюватися нулями. Перше, що нам необхідно зробити, це безпосередньо описати е, бібліотеку для визначення випадкових значень, тобто random. Тому ми записуємо імпортувати random, import random. Після цього потрібно ввести контрольні значення, тобто нам потрібно ввести значення особистого рекорду. Для цього ми записуємо безпосередньо A, присвоїти int, тому що це в нас цілочисельний тип input, і відповідно текстовий надпис введіть значення особистого рекорду. Наступним етапом створюємо пустий список. Для цього змінній B присвоюємо просто пусті квадратні дужки. Далі описуємо е, діапазон значень для наших індексів і. Це у нас буде від нуля до дев'яти, тому що у нас, як ми пам'ятаємо, індексація починається з нуля, а закінчується на одиницю менше, ніж вказано у величині range. Для цього ми використовуємо алгоритм циклу for і пишемо for i in range десять. Далі нам потрібно додати введені елементи до списку в області виконання проекту, тобто додати усіх десять випадкових значень з використанням функції random і методу randomInt. Для цього ми записуємо b точка append, відкриваємо дужку, пишемо random, randomInt, далі пишемо діапазон a мінус десять, сто дев'яносто чотири і відповідно записуємо. Так, готово. Далі нам потрібно всі значення, які менші нашого особистого рекорду, обнулити. Відповідно, для цього використовуємо логічний оператор if і записуємо таким чином. If b і менше a, b і присвоїти нуль. Тобто, якщо значення нашого списку буде менше значення нашого особистого рекорду, відповідно воно буде замінене нулем. Записуємо це.
І завершальним етапом виконання нашої програми є те, що ми з вами маємо вивести наш список B, де будуть наші результати. Для цього використовуємо знову таки функцію print і в дужках пишемо B, тобто ім'я нашого списку. Ще раз нагадую, що при використанні певних операторів важливе значення мають відступи, особливо там, де у нас рядок закінчується двома крапками, завжди важливо дотримуватися відступів. Ну що ж, давайте перевіримо нашу програму. Для цього натискаємо еф п'ять. Окей. Давайте введемо значення рекорду, наприклад, сто сорок п'ять. І відповідно ми бачимо, що в нас лише одне значення менше ста сорока п'яти вийшло, тому воно у нас було нульовим. Ну що ж, а на цьому ми з вами будемо завершувати. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.